четверте березня. Всім привіт, дорогі мої підписники, підписниці, колеги, всі, хто є гість, ще не підписаний, але ніяк не може це зробити, заохочую вас підписатися на канал. Коротеньке відео, роздаю пластини далі від кліща. Сьогодні субота, гарне сонечко, зранку був мороз невеликий, але потепліло, бджілки працюють. Лійка для безстільникових бджолопакетів чекає свого часу. Бджілки працюють. Відео коротеньке хочу зняти е- дари землі. Вже довгий час досліджую, особливо весною, е- стосовно е- того, як себе поводять бджілки. Е- можливо, ви помічали, не помічали. Хочу вам показати, зараз зазняти, як бджілка буквально з землі е- бере водичку. Ось дивіться. Бачите? Дивіться. От вона з самої землі. Хоча в мене є напувалка та поїлочка, е- але бджілку цікавить водичка з землі. Дивіться, як вона дуже довго причаїлася, і вона бере. Шукає, бачите, її не цікавлять листочки, її не цікавить нічого, її цікавить сама земля. От. Е, якого висновку я дійшов, хотів з вами поділитися. Е, суто те, що видає сама земля. Та? Подарунок такий землі, дар землі. Це є мінерали, які є в глині. І бджілку саме вони цікавлять. Дивіться, вона аж залізла під листочок. Дивіться, як вона шукає, неначе медочок на квітці. Бачите? Дивіться. Оце є, оце є велика наука бджільництва, коли ми дивимося, спостерігаємо. Та? Тобто бджілку ми деколи там думаємо, якісь там стимулятори дати для розвитку. Деколи просто треба гарної погоди і, і невеликих спостережень. Дивіться, що вона робить. І таких, і таких моментів є дуже багато. По суті, бджілки літають по, попри землю, так що я боюся стати. Дивіться, я знов підійшов. Дивіться, от, бджілка, дивіться, дві підряд вам знімаю. Подивіться, прямо з землі. Вони не беруть ні з листочків, ні з чого. Дивіться, вони сідають між травичку, шукають і беруть з землі. Та, вони беруть необхідні їм водичку разом з мінералами, які видає земля, ґрунт. От, от секрети розвитку бджільництва навесні. Та, тобто є дари полів, дари садів, дари квітів і є дари землі. Ось так.
Тому цінуймо наших бджілок. Всім гарної весни, приємних весняних днів бажаю вам. Підписуйтеся на канал. Хочу нагадати, що стартує вже запис на, на матки дві тисячі двадцять третього року. Дзвоніть. Телефони я знову закріплю під відео. Можливо, якісь у вас є питання, чи хочете поділитися інформацією, пишіть в коментарях. Я всім відповідаю в коментах, ну, адекватних. Якщо якісь є неадекватні коментарі, то ну, я їх ігнорую, просто видаляю та все. Ось, тому, можливо, якісь у вас є запити, щоб ви хотіли розглянути в наступних відео, тому е, кажіть. Ось так. Тішимося весною, тішимося бджілками. Всім бажаю добра. Канал Золотий Мед з вами був. Всім добра, ставимо лайк, підписуємось на канал. Бувайте!